Сакі, Гектор Г'ю Манро. Відчинене вікно.
Моя тітка зараз спуститься, містере Наттел.
Сказала дуже впевнена в собі 15-річна дівчина.
Тим часом ви мусите терпіти мене.
Фремптон Наттел намагався сказати щось чемне, що належно б лестило племінниці, не применшуючи при цьому значення тітки, яку він ще мав зустріти. В душі ж він сумнівався, чи ці формальні візити до цілковитих незнайомців справді допоможуть його лікуванню від нервового розкладу, заради якого він сюди приїхав.
Я ж знаю, як воно буде.
Казала його сестра, коли він збирався їхати до цієї сільської місцевості.
Ти там закопаєшся, ні з ким не говоритимеш, і твої нерви стануть ще гіршими від нудьги. Я дам тобі листи рекомендації до всіх, кого я там знаю. Дехто з них, наскільки пам'ятаю, навіть дуже приємні люди.
Фремптон замислився, чи потрапляє місіс Сеплтон, до якої він ніс один із цих листів, до числа приємних.
Ви знаєте багато людей в цих краях?
Спитала племінниця, коли вирішила, що пауза затяглася достатньо. Майже нікого, відповів Фремптон. Моя сестра жила тут у домі священника роки 4 тому і дала мені кілька листів до місцевих знайомих. Він вимовив це з помітним жалем.
Отже, ви практично нічого не знаєте про мою тітку.
Вела далі впевнена дівчина. Тільки її ім'я та адресу, визнав відвідувач. Він міркував, чи місіс Сеплтон заміжня чи вдова. У кімнаті було щось невизначено чоловіче.
Її велика трагедія сталася рівно 3 роки тому.
Сказала дівчина.
Отже, вже після того, як тут була ваша сестра.
Її трагедія? Перепитав Фремптон. У цьому спокійному сільському куточку подібне слово звучало недоречно.
Можливо, ви дивуєтесь, чому ми тримаємо те вікно навстіж у жовтневий день.
Мовила племінниця, показавши на велике французьке вікно, що виходило на галявину. Доволі тепло до цієї пори року, зауважив Фремптон. Але яке це має відношення до трагедії?
Саме крізь те вікно рівно 3 роки тому її чоловік і двоє молодших братів вирушили на полювання. Вони так і не повернулися, перетинаючи вересову пустку до свого улюбленого місця для полювання на бекасів, усі троє провалилися в підступну трясовину. Того літа страшенно заливало дощами, і місця, які зазвичай були безпечними, раптом почали тонути під ногами. Тіла так і не знайшли, це й було найжахливішим.
Тут дитячий голос втратив свою витриману ноту і став тремтячим людським.
Бідна тітка досі вірить, що вони колись повернуться. Вони і маленький коричневий спаніель, що загинув разом з ними, і зайдуть у це вікно, як колись. Тому воно відчинене щовечора, аж до сутінків. Вона часто розповідає мені, як вони виходили того дня. Чоловік ніс білий плащ через руку, а Роні, наймолодший брат, наспівував «Берті, чому ти стрибаєш?», спеціально дражнячи її, бо ця пісенька діяла їй на нерви. Знаєте, іноді в такі тихі вечори, як сьогодні, мені здається, що вони ось-ось увійдуть крізь це вікно.
Вона замовкла, злегка здригнувшись. Фремптон відчув полегшення, коли тітка вбігла до кімнати, перепрошуючи за запізнення.
Сподіваюсь, віра вас розважила.
Мовила вона. Вона була дуже цікавою, відповів Фремптон.
Сподіваюсь, ви не заперечуєте проти відчиненого вікна.
Жваво сказала місіс Сеплтон.
Мій чоловік і брати ось-ось повернуться з полювання. Вони завжди заходять саме цим шляхом. Сьогодні ходили на бекасів у болото. Мабуть, жахливо забруднять мої бідолашні килими. Так схоже на вас, чоловіків, чи не так?
Вона весело щебетала про полювання, нестачу птахів та перспективи появи качок взимку. Для Фремптона це було просто жахливо. Він зробив відчайдушну, але лише частково успішну спробу перевести розмову на менш моторошну тему. При цьому він відчував, що господиня слухає його лише наполовину, а її погляд постійно ковзає повз нього до відчиненого вікна і газону за ним. Це, безумовно, був прикрий збіг обставин, що він відвідав її саме у цю трагічну річницю. Лікарі одностайно наказали мені повний спокій, відсутність будь-якого душевного хвилювання і уникнення усього, що схоже на надмірне фізичне навантаження, промовив Фремптон, який перебував у досить поширеній омані, ніби незнайомці та випадкові знайомі прагнуть дізнатися найдрібніші подробиці чужих хвороб, їхні причини та лікування. Щодо дієти між ними немає згоди, додав він.
Справді?
Промовила місіс Сеплтон тоном, який лише в останню мить замінив позіхання. Потім її обличчя раптом прояснилося, але не через його слова.
О, ось вони, нарешті.
Вигукнула вона.
Якраз до чаю. І які ж вони брудні, аж по самі очі.
Фремптон трохи здригнувся і повернувся до племінниці з поглядом, у якому намагався передати співчутливе розуміння. Але дівчина дивилася у відкрите вікно з виразом заціпенілого жаху в очах. У холодному нападі безіменного страху Фремптон різко обернувся і подивився в тому ж напрямку. У згущених сутінках троє чоловіків ішли через газон до вікна. Всі несли рушниці під рукою, а один мав через плече накинутий білий плащ. Поруч із ними тримався зморений коричневий спанієль. Вони безшумно наблизилися до будинку, і раптом із сутінків пролунав хрипкий молодий голос. Я ж питав Берті, чому ти стрибаєш?
Фремптон судомно схопив палицю і капелюх. Двері, гравійна доріжка і ворота були ледь помітними етапами його стрімкого відступу. Велосипедист, який їхав дорогою, був змушений врізатися в живопліт, щоб уникнути зіткнення. «Ось ми й дома, люба», – сказав чоловік у білому макінтоші, входячи через вікно. «Досить брудно, але більша частина суха. Хто це вибіг, коли ми прийшли?»
Якийсь дивний чоловік, містер Наттел.
Сказала місіс Сеплтон.
Говорив тільки про свої хвороби й утік без жодного слова, коли ви з'явилися. Можна подумати, що він побачив привида. Напевно, через спанієля.
Спокійно сказала племінниця.
Він розповів мені, що панічно боїться собак. Якось його переслідувала зграя псів ізгоїв десь на берегах Гангу, і він мусив провести ніч у свіжоскопаній могилі, доки ті гарчали, вишкіряли зуби і пінилися просто над ним. Цього було б достатньо, щоб звести з розуму будь-кого.
Імпровізовані романтичні вигадки були її спеціальністю.